Чи буде 2012 голодним роком для буковинців? Прогнози аграріїв. Курятина стала лідером продуктового подорожчання 2011-го, зрісши в ціні на 20%. 19 січня православні та греко-католики відзначають Богоявлення Господнє. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Міністр внутрішніх справ України під час свого робочого візиту до Чернівецької області відвідав вихованців притулку при Свято-Вознесенському Банченському чоловічому монастирі. Віталій Захарченко вручив дітям солодкі подарунки та ключі від автомобіля, а малеча для гостя влаштувала справжній концерт. Також у Чернівцях відбулась двостороння зустріч українського очільника МВС та Міністерства внутрішніх справ Молдови Олексія Ройбу. Вони обговорили питання співробітництва у сфері боротьби з транснаціональною злочинністю, торгівлею людьми, відмиванням грошей та боротьби з незаконним обігом наркотиків. За даними сектору зв'язків з громадськістю УМВС, керівники правоохоронних відомств домовились про подальшу співпрацю та покращення обміну інформації для оперативного реагування на злочини.
Я благодарен вам за предложение в помощи. И вы также можете полностью рассчитывать на нашу помощь, на мою помощь как министра в организации наших всех совместных служебных вопросов.
У 2012-му урожай озимої пшениці в Україні буде на третину менше за минулорічний, прогнозують українські метеорологи. На Буковині після того, як випав сніг, прогнози стали оптимістичнішими. Раніше говорили, що пересівати доведеться 7 тисяч гектарів посівів, зараз сумнівними залишаються лише 2,5 тисячі. Чи буде 2012-й голодним роком для буковинців, дізнавались наші журналісти в аграріїв.
Восени на Буковині випало лише 45% опадів від кліматичної норми. Ще й насувалися морози, тому аграрії були насторожі. Зараз ситуація трохи покращилася. Той невеличкий покрив снігу, який є на полях, врятує озиму навіть від 15-градусного морозу, вважають сільськогосподарники. Хоча такого рекордного урожаю, як минулого року, досягти буде дуже важко.
Є передумови те, що урожайність зернових буде нижча, чим була у цьому році. В області працюється на те, щоб було накопичення мінеральних добрив, щоб практично при розтанні снігу можна було провести ранньовесняне підживлення з метою тою, щоб можна було якомога менше скоротити Зменшення урожайності і валового збору зернових.
Область зараз повністю забезпечена зерном. Аби втримати ціну на борошно, маємо близько 8 тисяч тонн пшениці аграрного фонду. Тому хліб, запевняють в облдержадміністрації, найближчим часом дорожчати не буде. Що ж до овочів, то за прогнозами аграріїв, вартість їх також не надто зросте. Стабільній ціні сприяють великі минулорічні запаси продукції та існуючі овочесховища. Незабаром на Буковині збудують ще декілька складів.
В деяких моментах і вигідно робити. Виділена земельна ділянка 10 гектарів у Хотинському районі на території міста Хотина, де планується побудувати оптовий ринок для торгівлі відповідно овочевою продукцією, і там вже буде побудоване овощесховище.
Вже в травні цього року з'явиться у Сокирянському районі і фруктосховище на 10 тисяч тонн продукції, адже Чернівецька область здавна славиться своїми садами. Тому голодним роком, запевняють фахівці, 2012 для Буковини не буде. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Курятина стала лідером продуктового подорожчання 2011 року, зрісши в ціні на 20%, за даними Державного комітету статистики. А найбільше подешевшали за минулий рік гречка та цукор. Разом із тим на Буковині за статистикою рекорди здешевлення за 2011 побила картоплі і загалом уся овочева група. Трохи зменшилась ціна на фрукти, натомість зросла вартість продуктів з борошна, макаронних та кондитерських виробів. А найбільше подорожчали яйця. Тим часом на ринку після святкове затишшя, доки покупці загалом ще мають запаси їжі, яку закуповували на свята, чимало торговців зробили собі вихідний. Ті ж, хто вийшов на роботу через морози, змушені відігрівати себе та свій крам.
75 кілометрів щодня з Хотинського району до Чернівецького ринку долає Дар'я Тимофіївна. На водохреща тут чимало торговців зробили собі вихідний. А ті, хто прийшов, гріють себе та свій крам свічками.
Змерзли в руки, бачите, які є краки.
Сметана у жінки по 25 гривень за літр, домашні яйця по 2 гривні 40 копійок. Покупці кажуть, дорого та торгуються. Жіночки з села тим часом відповідають, усе своє, домашнє, а ціни зросли, бо прогодувати домашню живність узимку стає важче.
Ну, подорожчало, ну ж зерно то дороге, кукурудзи то їдять.
Цьогорічними рекордсменами зі здешевлення стали овочі. Ціни на них не зросли під Новий рік, не змінились і зараз, як і вартість цитрусових, сезон яких у розпалі.
Не подорожчало, так як було, так і є.
Хоч про те, що не підіймали ціни, кажуть у м'ясному павільйоні, там не велелюдно. Продавець Льоня радить повернутись обличчям до сала. Воно, мовляв, і рідне для українців, і недороге.
В цім році ціна дуже стабільна. Навіть упала на сало ціна, менше вже зменшилося. Для пенсіонерів по 8, для багатих є по 25.
Покупець пан Євген прислухався.
Сало, може, і допоможе. Я як в гори хожу, я люблю в гори ходити. Шматочок сала завжди то дуже приємно. Сало підчеревинки.
Стабільні ціни на продукти на ринку прогнозують принаймні до весни. Далі усе залежатиме від нового урожаю. Майя Гуменник, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
За підбурювання до давання хабарів правоохоронці затримали колишнього директора СТОВ «Агропрогрес» в Глибоцькому районі, повідомила прес-служба обласної прокуратури. 95 тисяч гривень та 4 тисячі доларів. Таку загальну суму посадовець підштовхнув сплатити громадян ліквідатору «Агропрогресу», керівнику Глибоцького бюро технічної інвентаризації та Тереблеченському сільському голові за сприяння у викупі приміщень «Агропрогресу» та видачу рішень щодо викупу земельних ділянок для комерційної діяльності. В прокуратурі області порушили кримінальну справу, триває досудове слідство. 19 січня православні та греко-католики відзначають Богоявлення Господнє, яке ще в народі називають водохреща чи Йордан. У церквах традиційно цього дня проходять богослужіння. Люди ж, незважаючи на зимову температуру, сміливо пірнають у водойми, адже вірять, що йорданська вода наділена надзвичайними цілющими властивостями. На одному з таких християнських обрядів побувала і Вероніка Залевська.
В оздоровчо-розважальному комплексі «Сонячна долина» обряд водохрещення вже став традиційним. Місцевим мешканцям та гостям дуже пощастило, адже тут освячують водойму за усіма християнськими звичаями. А тому з кожним роком сюди приходять все більше людей.
Мы православные, это православный, скажем, праздник, и в этот день крестился и Господь наш. Я думаю, что, ну, идея правильная, что мы делаем именно вот тут, потому что так должно делаться, наверное.
Християни переконані, вода на водохреща набуває цілющих властивостей та зберігає їх протягом року. Людей у цей день не лякає ані зимова погода, ані страх захворіти.
Супер! Вообще, мы уже второй раз приезжаем на крещение сюда, в Солнечную долину, с Одессы. И в том году первый раз попробовали, что это такое. Нет, я не могу объяснить это. Это такой прилив какой-то энергии, как бы, но холода вообще не ощущаешь.
Супер, благодать, так как говорят, что единственное, если окунуться, то чувствуешь благодать. Благодать. Хорошо, бодрит, мурашки по коже, весело. Хорошо, надо делать такое.
Так якби людина злітає, отак. Я того року перший раз купав, цього року другий раз. Ну все, це вже буде моє, я буду кожного року йти купатися. Чим більше мороз, тим цікавіше.
Існує багато припущень щодо того, яким чином жодна людина, купаючись у морозну температуру, у цей день не захворіла, та яким чином вода зцілює та оздоровлює. Але вірянам причини байдужі, адже усі вони просто знають, що вода у цей день особлива.
Випробувати цілющі властивості йорданської води вирішили і ми. Сподіваємося, що це додасть нам здоров'я, бадьорості та енергії на увесь подальший рік. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.